Доброго дня всім! Хочу зняти коротенький відгук про їжачки і про лапки до їжачків. Ну, тут кронштейни вони окремо. Вони не бралися в магазині Mototraktor, а тут, думаю, розкажу два слова враження. Ну що ж, є навісне, я його випробував. Дуже задоволений якістю. Тут навіть покажу просто, просто всього-навсього, як просто приварена лапа поздовж повністю. Здавалося б, на такі прості фігні, як оця гусяча чи качиня лапка, як вона правильно називається. Це такі спеціальні стрілочки для того, щоб прополювати, ну, робити дорогу перед їжачком. Їжачки вже пройшли випробування своїх там двічі по п'ятнадцять соток, по людях трошечки. Що я можу сказати? Е, найперше, я звернув увагу, знову ж таки, перед тим, як брати якесь навісне, я завжди так, ага, гляну-но я в сусідів. Подивлюсь сусідів, в кого що є, в когось є там в зборі повністю беруть оці адідаси, до речі, в них е, в магазині там теж такі є, повністю там зразу окучники, стрілочки оці, е, їжачки, все в, в одному, як то кажуть, знаряді. А тут мені так довелося викручуватися в плані того, що в мене вже була рама, вже були стріли самі окучники, довелося вже просто докуплювати вже просто готові робочі органи. Ну, я їх так склав. Е, значить, до чого веду? Першим ділом звернув увагу на товщину металу. Тобто були е, Сусідів там, знайомих мав можливість, подивився просто, що в них оці ці, е, моменти тонші набагато. І навіть провари, де мають бути з'єднання сварні, так? Там просто так нахляпано, в багатьох просто нахляпано. Тут навіть по кругу приварено кожне з, з цих зубчиків. Це мені дуже сподобалось. Також сама товщина оцієї планки, ви бачите, типу, вона двадцять на сорок. Це так само, як в стріли окучника. Це дуже багато. В багатьох теж, скажімо так, знайомих, як мав нагоду порівняти, то набагато тонший метал. Можливо, воно там і не треба, щоб там був якийсь там запас великої міцності і так далі. Це ж їжак, він просто котиться по поверхні землі, там на швидкості меле, е, значить, бур'яни. От. Але, ну, якщо за ті самі кошти, бо я ж, ну, спілкувався і дізнавався, за скільки ж вони купили, за ті самі кошти, ну, вибачте, тоді питань типа немає. Якщо я за ті самі кошти можу взяти більше металу, воно буде однозначно більш надійне, бо товстіше, ну то чому б і ні? Тому така фігня. Далі, момент по тому, підбор, по підбору. Поспілкувався з менеджерами спочатку, не могли дійти згоди, які ж то їжаки мені треба на мої міжряддя. Міжряддя в мене шістдесят два, польська саджалка. Але ж, е, трошечки я собі так порозмислив, можуть бути нерівності, можуть бути там е, не постійна ширина між рядками, десь картопля з'їхала, чи там земля су-. Ну, одним словом, є багато факторів, які впливають на це все. Я так собі прикинув, і я взяв вужчі. Я взяв вужчі і, ну, не пошкодував. Це вже просто кожен бере під себе. Е, я просто можу на великій швидкості шурувати, навіть коли картопля трошки вже підросла. Е, тут це, ну, це вже інша позиція, то вже кожен собі вибирає. Мені дуже сподобалося, як поспілкувалися зі мною, як мені те все діло доставили. Це на нову пошту я отримав, наприклад, культиватора, мені привезло делівері, ми домовлялися. Культиватор, до речі, покажу. Також маю плуг. І оприскувач нова пошта, плуг привезла машина. Типа, ну тут так получалося, до речі, ще їхній маю плуг і оприскувач, і там культиватор на вулиці стоїть. За їжаки багато що тут є розказати. Вони створені для того, щоб прополювати міжряддя. Вони свою роботу дуже добре роблять, вони крутяться, все було помазано, все було затягнуто, тобто ніякі там люфтів, нічого, тобто вони зроблені рівненько, зуби ці всі стоять, ну тобто, що я можу сказати? Вони самі по собі не легенькі, я вам скажу, що один близько десяти кілограмів має. Тобто це вже, як то кажуть, ще йому плюс дозволяє трошки вгризатися в землю. Вони ніде нічого не шумлять, не клинять, шуму ніякого нема під час їхньої роботи, це однозначно.
Ними вже трошечки відпрацював, то можу сказати, що просто з їхнього навісного так само цими лапками. На них навіть, ну, фарба не сильно хоче злазити. Тобто навіть фар... покриття фарбою, так, є різноманітне, скажімо так. В деяких магазинів людей кажуть, просто постояв під відкритим небом і фарба вся злізла к чорту. Ну, то, тобто це вже, як то кажуть, якийсь, якийсь показник в порівнянні з іншими, там, наприклад, там, магазинами. Я нікого не хочу ганити, просто, ну, якщо порівняв, то значить порівняв. Лапки я вже показую. Просто кажу, навіть було глянути м- за дві секунди, як, як тут все проварено. Типа, тут так, це все по кругу. Я багато різноманітних всяких і плугів так само надивився, мав нагоду дуже багато. То можу сказати, що магазин вирізняється. Це, можна сказати, ну так, зачепило. Бо, ну, є з чим порівняти. Магазин вирізняється. Це мені е, найбільше, певно, подобається, коли люди роблять свою роботу, якою вони займаються, якісно. От вони займаються продажем, вони займаються, вони десь і беруть, ж, вони ж самі, може, і не виробляють, хоча може бути і, і не так. Вони десь ж беруть, замовляють, то вони за ту саму ціну, яку пропонують інші магазини, вони замовляють більш якісне навісне в постачальника і далі його реалізують. Це, ну, я так розумію, наприклад, цей принцип. Мені подобається така їхня позиція, така їхня робота. Похвально, так. Оце, що я можу сказати, це похвально. Рама, рама на вулиці стоїть. Просто в мене тут розгардіаж в гаражі і багато місця немає так повністю, щоб розігнатися. Угу. Це все я покажу, наприклад, цю раму, яка в мене є. Е, просто до слова, може, е, бо ж хотілося б ще в культиватора показати також такими кусочками. Е, то підскочу до культиватора і там вам покажу цю раму. А так в районі, здається, зараз тисяча двісті штучка. Такий їжачок. Я вам скажу, що є магазини, де вони і по півтори коштують. За якість не буду казати, бо не бачив ті, що за півтори, ну, але навіть не знаю, що вони мають мати в собі, типа, що ще тут, як доводити до якої досконалості, до якого рівня е, конструкцію, як тут вже все зроблено, типу. Вони роблять свою роботу добре, я, я це гарантую. Е, можливо, кусочок відео в роботі може буде. Там ми поговоримо з хлопцями, може вони е, своє щось е, покажуть, там, наприклад. Бо я знімаю так відгук просто по-людськи. Так, бо, ну, є з чим, знову ж таки, повторюсь, порівняти. Дякую за адекватне спілкування, дякую за адекватне навісне, за адекватною ціною. Це від себе можу додати. Що Мені співпраця з такими людьми дуже подобається. Я через те з ними маю справу і в них все беру. Так. Я за першим разом зрозумів, що з ними дійсно можна і в вогонь, і в воду. Нормально все просто, ну. Прості люди такі, як ми з вами, як то кажуть, так? Розуміють те, що кажуть, це теж похвально. Бо є достатньо, е- скажімо так, також магазинів, де просто розмовляєш з людиною, чекаєш від неї якоїсь поради, а вона абсолютно не врізає дупля, скажу так по-простому, про що йдеться мова. В неї є деяка позиція, яку треба продати, за яку людина питає, вона може сказати, скільки вона коштує, там, наприклад, і так далі. І читати характеристики сайту, там, наприклад. Тут того немає, я дзвоню, там, наприклад, от, до того, до того, там, от хлопці беруть трубку. Добрий день, добрий день, от мені те-те-те-те-те. Так, так, траля-ля, та поля, дві минути, ми вже все розібралися, придумали, що, що, куди, як, що, для чого. Це теж класно. З ними навіть можна тако чисто, ну, <laughs> я, я не знаю, чи то з кожним вони так будуть. Чисто так просто даже потеревенити часом про те, про се. Це мені подобається, що вони в першу чергу люди. Це мені, наприклад, дуже подобається. Я завжди поважав людей, які просто не просиж... не просиджують, не протирають штани, а роблять свою роботу так, щоб було добре і їм, але в першу чергу і їхнім клієнтам. Це найбільше, що треба, на що треба звертати увагу в роботі людей, які займаються, ну, продажами, які в сфері послуг. Так? Це сфера послуг та сама. Тут я скажу вам, що якщо вони більше в ваш бік, так, вони стараються, то ну, це варто як мінімум того, щоб в них щось купити. Якщо ви щось шукаєте. Добре, то тут виходить, що я вже когось гіпнотизую. Просто це моя така думка, я задоволений і вдячний всім, хто бере безпосередню участь в діяльності магазину «Mototraktor». Це варто поваги, бо роблять вони свою роботу достойно. За що їм велике спасибі і всім однозначно рекомендую.